Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як вертатимуть чоловіків з-за кордону? Постанова Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім про нові правила ведення обліку військовозобов'язаних шокувала мільйони українців. Дипустанови отримали право повертати з-за кордону військовозобов'язаних чоловіків. Соцмережі нині рясніють заголовками на дану тему, лякаючи всіх, хто далекий від правознавства. З'ясовуємо ж, скільки тут грамів правди. Тож повертатимуть чи ні? Немає такого способу. На території держав, де розміщені наші дипустанови, діє національне законодавство країни перебування, яке не передбачає механізму повернення наших військовозобов'язаних. Є поняття депортація, а вона можлива лише за грубі порушення законодавства країни саме перебування, тобто де розміщення дипустанова, а це явно не порушення пра-, наших правил обліку. Простими словами, це неможливо. Відповідальність за порушення правил військового обліку. Перше, що потрібно знати, консульський облік – це добровільний акт людини, тож ставати вам на цей облік чи ні, обираєте самостійно. Друге, юрисдикція нашого законодавства не поширюється на країни перебування, тому повноважень у дипустанов немає ніяких. На вас не те, що протокол не можуть скласти, представник дипустанови паспорт на вулиці ваш не має права перевірити. Третє. Суд. Як вас визнати винним у вчиненні правопорушення українського законодавства на території іншої держави? Ніяк, це просто абсурд. Тож видихайте і не накручуйте себе. Якщо будуть якісь зміни, повідомлю. Хочете дізнатися більше? Плюсуйтеся і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Всім дякую за увагу.